Доброго ранку, діти! Сьогодні на уроці навчання грамоти ми з вами порівняємо вимову звуків Г та Ґ. Пригадаємо букви Г та Ґ. Для цього давайте спочатку повторимо алфавіт. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, С, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Молодці! Давайте пригадаємо, як пишеться велика та маленька буква Г. Так, це друковані літери, які позначають звук Г. Відшукайте предмети, які на малюнку починаються цим звуком. Гуси, гвоздика, гном, груша, голуб, гриб, гусінь, граблі, гілки. Молодці. Пригадайте, як виглядає друкована буква Ґ. Вона має зверху такий невеличкий хвостик. А позначає вона звук Ґ. Пригадайте, які слова починаються цим звуком. Ґрунт, ґудзик, гвинт, ганок, гава, гець. Пригадали. Буква Г. У ставку гуськом стоять гусенята й гуска. Гусенята плюскотять, гуска носом плюска. Погляньте уважно, які слова починаються звуком Г та буквою Г на письмі. Гуськом, гусенята, гуска. А ось буква Ґ. Гава прогавила гавеня. Гава кличе до сніданку гавенят своїх на ганку. Слова гава, прогавила, гавеня, ганку, гавенят пишеться з буквою Ґ. Ця буква позначає звук Ґ. Прочитаємо. Га, го, ги, гі, гу. Га, го, ги, гі, гу. А тепер прочитайте самостійно. Справа побачите склади та букви. Будь ласка, утворіть самостійно слова.
Працюємо далі. На письмі буква Г записується ось так. Буква Ґ, велика та маленька, мають однакову форму. Починаються вони писатися знизу до верху, але мають різний розмір. Погляньте уважно на наступне завдання. Вам треба буде вставити пропущену літеру або Г, або Ґ. Самостійно себе можна перевірити, чи так ви поставили пропущені літери. Ґедзь, ґатунок, горох, груша, гусінь, ґрунтівка, це ґрунтова дорога, гніт, губа, дзига, гвинтик, гума, гуркіт, ґава, ґанок. Якщо ви справились, молодці. Пам'ятайте, що при заміні букви Ґ на букву Г іноді змінюється значення слова. Наприклад, ґрати – це решітка, а грати – це забавлятися. Так? Це слово, яке відповідає на питання, що робити. Хоч були тут ґрати, то він все одно не переставав грати. Гляньте уважно, одна лише буква змінює значення всього слова. Тому при написанні таких слів треба бути надзвичайно уважними і знати, що позначає дане слово. Знову наступне слово гулі – це веселі гуляння, гулі – шишки на лобі, так? Ходив на гулі, доки не набив гулі. Так пишуть в народі. Гулі. Ходив на гулі, тобто на гуляння, поки не набив гулі. Це такі шишки на лобі. Відкрийте, будь ласка, свій посібник з української мови. Завдання перше. Записати слова прописними літерами. Агрус, гудзик, голуб. Запишіть, будь ласка, ці слова. Завдання під номером 2. Про що не згадували в казці про країну гудзиків? В казці не згадували жабку. Наступне завдання – скласти речення зі слів, які розгубилися. Жабка була із зелених гудзиків. Так, ви повинні утворити та записати перше речення.
Лапки в жабки були з ниток. Так буде звучати друге речення. Тому каліграфічно, охайно запишіть ці два речення у зошит. Прочитайте слова парами. Третє завдання. Правильно вимовляючи звук Г та звук Ґ. Ґречний, гречка, ґанок, Ганна, ґрати, гратись, ґазда, гаразд. Усно складіть речення зі словом «ґречний». Слово «ґречний» означає шанобливий, увічливий, чемний. Тепер відкрийте зошити, звичайні в косу лінію, запишіть сьогоднішнє число, 5 квітня, пропишіть каліграфічно дані буквосполучення, потім слова ґанок, ґроно, ґрунт, дзиґа та вислів «ґав ловити» – бути неуважним. Потім спишіть уривок із тексту про ґудзики, це другий абзац, і підкресліть букву Ґ у кожному слові. Я вам дякую за роботу. До побачення!